Tesla представляє щось неймовірне. ElonMusk орієнтується на абсолютно новий ринок виробників розкішних автофургонів у стані паніки. Протягом десятиліть автофургони залишалися тими ж самими – громісткими, дорогими, ненажерливими машинами, якими могли по-справжньому насолоджуватися лише заможні люди або пенсіонери. Але що, якби ця модель просто померла за одну ніч, бо щось щойно виїхало з Каліфорнії? Це не просто транспортний засіб, це попереджувальний постріл, переосмислення, заява про те, що епоха галасливих, витрачаючих багато пального дорожніх гігантів закінчилася. І це не від Ford, Winnebago чи Airstream. Це від однієї компанії, яка перевернула всю автомобільну промисловість з ніг на голову. Тепер вони прийшли по ваш дім. Бо це не просто черговий продукт, це рух, який може докорінно змінити житло, подорожі та енергетику. Зміна, яка потрапляє в заголовки газет і створює ворогів. І найбожевільніше те, що вона вже тут. Тож, перш ніж ми продовжимо, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться прямо зараз. Давайте прояснимо дещо. Це не просто яскраве оголошення. Те, що Tesla щойно запустила, це прямий удар по галузі, яка десятиліттями трималася на плаву. Ринок автофургонів величезний, його світовий обсяг перевищує шістдесят мільярдів доларів. Проте більшість автомобілів, що їздять сьогодні на дорогах, виглядають так, ніби їх розробили на початку дві тисячі річчі. Великий, громісткий, гучний і оснащений технологіями, які не розвивалися роками. Тепер Tesla втручається не з незначним оновленням, а з повним переосмисленням, ціна якого становить лише сто сімнадцять нуль доларів, тоді як традиційні розкішні будинки на колесах легко перевищують двісті п'ятдесят нуль доларів. А що ви отримуєте за всі ці додаткові гроші? Шкіряні сидіння та хромований підсклянник. Це саме те, що Tesla робить найкраще. Вони знаходять роздуті і застарілі ринки та атакують їх із жорстокою ефективністю. Вони зробили це з седанами, вони зробили це з пікапами, а тепер вони накинулися на будинки на колесах. Давайте поговоримо про слона на шосе. Тому що традиційні будинки на колесах не просто застарілі, а вони зламані. Ви платите шестизначну суму, витрачаєте паливо, як приватний літак, а натомість отримуєте галасливий, незграбний бокс на колесах, якому потрібна зупинка кожні кілька сотень миль. Це не свобода, це повільно рухома в'язниця. Але ось у чому особливість. Більшість людей навіть не усвідомлюють, наскільки неефективними насправді є будинки на колесах. Середній будинок на колесах з бензиновим двигуном проїжджає від шести до восьми миль на галоні. Проїдьте один будинок від узбережжя до узбережжя, і ви втратите понад одна тисяча доларів лише на паливі. Не кажучи вже про заміну масла, ремонт двигуна, поломки генератора. Це кошмар з обслуговування, загорнутий у листовий метал. І поки ви вливаєте гроші на заправні станції, ви також викидаєте достатньо викидів, щоб зрівнятися з цілим багатоквартирним будинком. Кожна пройдена миля – це маленька катастрофа для вашого гаманця та планети. Тим часом цей новий гравець не шумить, не жебре про бензин і йому байдуже, як далеко ви хочете заїхати. Правила гри змінилися, але більшість галузі все ще спить за кермом. І ви зараз зрозумієте, чому це їм коштуватиме.
Роками раніше ідея руху транспортного засобу на воді була науковою фантастикою, фантазією, яку відкидав кожен так званий експерт. Досі. Тому що всередині цієї машини знаходиться енергетична система, яка перевертає весь цей процес з ніг на голову. Ніякого бензину, жодної залежності від літію, лише вода та процес під назвою зворотний електроліз, який привертає увагу в усіх куточках енергетичного світу. Ось як це працює. Молекули води розщеплюються на водень і кисень. Цей водень стає чистим паливом. Єдине, що виходить з вихлопної труби – ще більше води. Ні диму, ні запаху, ні вуглецевого сліду. Це максимально чисто. А ось і найцікавіше – це не просто чистіше, це розумніше. Традиційні двигуни витрачають до сімдесяти відсотків своєї енергії на тепло. Ця система майже безвідходна. Кожна крапля води перетворюється на імпульс. Це не трюк. Це жорстке перезавантаження всього, що ми знаємо про потужність транспортних засобів. І це не станеться колись. Це вже відбувається. Тож питання не в тому, чи це спрацює, питання в тому, чому, чому ніхто інший цього не зробив. Є причина, чому ця технологія була похована на десятиліття. Жодна нафтова компанія не хотіла, щоб вона існувала, але тепер це вже не теорія. Воно тут. І воно працює на чомусь такому простому, такому недооціненому, що ви, мабуть, використовували це сьогодні вранці. Вода. Усередині автофургона Tesla знаходиться проривна енергетична система, побудована на основі зворотного електролізу. Вода розщеплюється на водень і кисень. Водень живить паливний елемент, створюючи електрику. Єдиний викид – чиста вода. Саме так. Нульовий дим, нульовий газ, нульовий літій. Ніякого видобутку кобальту, ніякого викиду тепла двигунів у повітря. Тільки електроенергія з процесу, який не створює відходів і не залишає після себе нічого токсичного. А найкраще – це не просто працює, це значно перевершує очікування. Порівняно з дизельними будинками на колесах, цей будинок на колесах коштує набагато дешевше. Жодних коливань цін на пальне, жодної залежності від заправних станцій, жодних перебоїв у електромережі. Просто заправтеся водою та рушайте. Вони сказали, що така система не масштабується. Tesla була байдуже. Вони щойно його збудували. Керування автофургоном раніше було тренуванням для всього тіла. Спітнілі долоні, повільна реакція, дзеркала, які ніколи не показували достатньо. А для старших водіїв це часто більше стресу, ніж радості. Але тепер Tesla пропонує щось, чого світ автофургонів ще не бачив – справжню автономність. Автофургон оснащений повним комплексом автопілотів Tesla. Він включає утримання смуги руху в центрі смуги, адаптивний круїз-контроль, автоматичну зміну смуги руху та виявлення небезпек у режимі реального часу. Ви не просто керуєте ним. Він їде разом з вами. Використовуючи мережу камер, радарів та ультразвукових датчиків, він відображає дорогу та реагує на неї секунду за секундою. Затори – він підлаштовується. Раптове гальмування попереду – він реагує швидше, ніж будь-яка людина. Результат – керування, яке безпечніше, плавніше та розумніше, ніж будь-що, до чого коли-небудь торкалися власники кемперів. Статистично ж автопілот, як доведено, зменшує кількість аварій понад сорок. Для мандрівників на далекій відстані це не просто зручність, це спокій, це не круїз-контроль, це майбутнє подорожей країною. Безтурботність, без стресу та постійний моніторинг. І ми тільки починаємо. Тож для кого саме цей автофургон? Не для тих, кого ви б очікували. Це не просто машина для пенсіонерів, які подорожують Флоридою. Це мобільний командний центр для абсолютно нового покоління. Подумайте про цифрових кочівників, віддалених працівників, сім'ї, які прагнуть пригод та будь-кого, хто не може собі дозволити міське житло. За вартість першого внеску у великому місті ви отримуєте власний автономний мобільний будинок з електрикою, інтернетом, робочим місцем та краєвидами, які змінюються, коли ви забажаєте. І ось у чому полягає зміна. Міленіали та покоління Z не женуться за іпотекою, вони женуться за свободою. Фактично, опитування показують, що майже шістдесят відсотків представників покоління Z надають перевагу досвіду, а не власності. А Tesla – вони не продають будинок на колесах. Вони продають найвищу форму мобільності. Але те, що робить цей спосіб життя можливим, справді незалежним, це те, що його живить. На даху сонячна черепиця тихо вбирає сонячне світло цілий день. Під підлогою – водяний двигун, який перетворює Х два О на чисту сиру енергію. Немає потреби підключатися до мережі, не потрібно заправлятися. Ви не прив'язані до заправних станцій чи ліній електропередач. Відвезіть його на віддалений схил скелі або посеред пустелі. Автофургон Tesla їздить будь-де та продовжує працювати. Ніякої нафти, ніякої електромережі, лише вода, сонце та транспортний засіб, розроблений для втечі. І ось тут галузь починає потіти. Tesla щойно врізалася головою в ринок автофургонів вартістю шістдесят мільярдів доларів, а традиційні бренди, вони цього не передбачали. Поки традиційні виробники оновлюють пакети комплектації, Tesla випускає патчі програмного забезпечення по бездротовій мережі. Поки інші розробляють інтер'єри, Tesla створює стійку екосистему. І світ це помічає. Після того, як перші чутки про цей транспортний засіб з'явилися в інтернеті, тенденції пошуку електричних будинків на колесах зросли на чотириста відсотків за одну ніч. Попит реальний, імпульс нарощується. У старої гвардії були десятиліття на інновації. У них їх не було. Тепер тут Tesla, і вони не просять дозволу. Вони перевертають ринок з ніг на голову. І це лише перший крок. Що якби найбільшим рішенням житлової кризи був взагалі не будинок? Поки ціни на нерухомість стрімко зростають, з'являються стартові будинки вартістю від п'ятсот нуль доларів, відбуваються війни торгів та рекордно низькі запаси. Tesla щойно запустила переворот. Повністю електричний самодостатній будинок на колесах за сто сімнадцять нуль доларів. Це не просто транспортний засіб, це життєздатна альтернатива власному житлу. Жодних іпотечних ланцюжків, жодних внесків до О С Б Б, Жодного замкненого в одному поштовому індексі. Для мільйонів людей, які заблоковані при традиційному житлі, автофургон Tesla пропонує щось радикально інше – мобільність з гідністю. Можливість жити, подорожувати, працювати та процвітати без постійної адреси чи фінансового обтяження. Але це більше, ніж просто доступність. Це свобода. Зростання популярності віддаленої роботи, цифрових кар'єр та онлайн-бізнесу вже звільнило працівників від робочих місць. Цей автофургон робить ще один крок вперед, повністю звільняючи їх від нерухомості. Завдяки високошвидкісному інтернету, автономному електроживленню та автономному житлу він не просто конкурує з будинком. Це перехитрує одного. А ось несподіванка, про яку мало хто говорить – податкові пільги. У багатьох регіонах будинки на колесах та мобільні будинки кваліфікуються як другі будинки або бізнес-активи, що дозволяє відраховувати відсотки за кредитом, амортизацію та навіть комунальні послуги, якщо вони використовуються як домашній офіс. Це робить їх стратегічним фінансовим кроком, особливо для віддалених фахівців або індивідуальних підприємців. Але ця концепція виходить далеко за рамки одного покупця. Уявіть собі цілу спільноту мобільних будинків, повністю електричних, з водним живленням, самодостатніх, які утворюють децентралізовані райони скрізь, де дозволяє дорога. Ніяких дозволів на будівництво, жодних меж власності, лише чисте, мобільне життя. Tesla не просто продає продукт. Вони закладають основу для абсолютно нового класу житла – модульного, мобільного та екологічно орієнтованого. І саме тоді, коли ви думаєте, що вплив цього автомобіля закінчується на житлі, подумайте ще раз. Адже те, що знаходиться під капотом, не просто відрізняється, це революційно. Водяний двигун Tesla не виробляє жодних викидів, не згорає паливо, не має вихлопних газів, не утворює кислоти з акумулятора. Він повністю працює на процесі, який називається зворотним електролізом, розкладаючи воду на водень і кисень, перетворюючи їх на чисту електроенергію. Це означає відсутність викопного палива, залежність від мережі та відсутність впливу заправних станцій. Ви можете бути припарковані на схилі скелі або посеред ніде і все одно мати ввімкнене освітлення, там клімат-контроль і домашній офіс. І все це працює на сонячному світлі та воді. Порівняно з традиційними будинками на колесах, які спалюють дизельне паливо галонами та викидають вуглець з кожною милею, будинок на колесах Tesla – це революція в русі. У той час, як більшість будинків на колесах є частиною екологічної проблеми, цей прагне стати її рішенням. І цифри говорять самі за себе. Середній будинок на колесах з бензиновим двигуном викидає понад одинадцять метричних тонн С О два на рік. Автофургон Tesla – нуль. Тільки це – нуль. Це не просто інженерне оновлення, це філософське. Воно переосмислює те, як ми взаємодіємо з планетою. Без викидів, без марнування ресурсів, без виправдань. Завдяки сонячній енергії, що живить його системи, воді, що живить його двигун, та екологічно чистим матеріалам всередині, цей автомобіль є проектом майбутнього життя.
Такого, де наші будинки, наші транспортні засоби та наша енергія є частиною однієї екосистеми. Tesla не просто створює новий тип автофургона, вони кидають виклик тому, яким, на нашу думку, має бути будинок. І якщо це масштабується, це може одночасно потрясти політику в житловому секторі, енергетиці та довкіллі. Кліматична криза, житлова криза і одна машина, створена для того, щоб кинути виклик їм обом. Якщо ви думаєте, що цей будинок на колесах та просто черговий продукт Tesla, ви повністю пропустили головну історію. Тому що під усіма технологіями, підводним двигуном, сонячними панелями, автопілотом ви знайдете щось глибше. План той, до якого Ілон Маск працював понад десять років. Бачите, справа не лише в будинках на колесах, а й у переосмисленні інфраструктури. Сьогодні ми покладаємося на три непрацюючі системи. Централізоване житло, транспорт на викопному паливі та крихка перевантажена енергомережа. Автофургон Tesla не просто обходить їх, а робить їх застарілими. Навіщо платити комунальній компанії за електроенергію, якщо можна виробляти її самостійно? Навіщо підписувати тридцятирічну іпотеку, якщо ваш будинок є з вами? Навіщо спалювати нафту, щоб рухатися вперед, коли вода виконує роботу чистіше, дешевше та нескінченно? Це не нішева ідея, це план виживання, і він швидко набирає обертів. Уряди вже перебувають під тиском щодо переосмислення енергетичної політики. Ринки нерухомості потерпають від кризи доступності. Нафтові гіганти намагаються перейти на відновлювані джерела енергії. І прямо посеред цього Tesla випускає самопідтримувальну машину, яка вирішує всі три проблеми. Цей будинок на колесах – це не просто будинок на колесах, це стратегія виходу з систем, розроблених для того, щоб тримати людей у застрях. І ось у чому прихована геніальність – цей автомобіль масштабує культуру. Це не просто приваблює техногіків чи шанувальників Tesla. Це заклик до шукачів пригод, сімей, творців, екологів та підприємців. Це не продукт, це прапор, що висить у землі, символ свободи, незалежності та контролю. Це також відкриває нову дискусію про те, як ми проєктуємо міста. Уявіть собі тисячі людей, які живуть поза мережею, але все ще підключені до неї. Самодостатні квартири, що працюють на чистій енергії, вільні від викопного палива чи орендних пасток. Мобільне населення, яке менше забруднює навколишнє середовище, використовує менше ресурсів і не потребує державних субсидій чи масивної інфраструктури просто для виживання. Звучить радикально. Звичайно, так само, як і електромобілів, так само, як і багаторазові ракети, так само, як і седан електромобіля за тридцять п'ять нуль доларів, коли Ілон вперше це обіцяв. Але Tesla має досвід у тому, щоб зробити неможливе неминучим. І ось тут починається справжнє майбутнє. З удосконаленням технологій майбутні автофургони можуть стати повністю автономними житловими просторами. Уявіть, що ви заходите до свого будинку вночі та прокидаєтеся в іншому стані. Подорож на автомобілі без водіння. Кочовий спосіб життя, де робота, сон і подорожі відбуваються в одному просторі. І автомобіль справляється з усім цим. І це ще навіть не кінець гри. Завдяки сонячній енергії, енергії на основі води та інтеграції штучного інтелекту, Автофургон Tesla стає більше, ніж просто транспортним засобом. Він перетворюється на децентралізовану капсулу для виживання, таку, що може процвітати під час відключень електроенергії, збоїв у електромережі, дефіциту палива або навіть екстремальних погодних явищ. Це не просто кращий спосіб відпочивати, це кращий спосіб життя. І всі виробники будинків на колесах, нафтові компанії та забудовники, які з цього сміялися, більше не сміються. Тому що якщо достатня кількість людей прийме цей спосіб життя, стара модель зруйнується і почнеться нова. Tesla не просто випустила будинок на колесах, вони започаткували рух. Якщо це вразило вас хоч наполовину так само, як нас, да, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться просто зараз. Тому що ми лише поверхнево розглядаємо те, що це означає для транспорту, житла та світу, в якому ви житимете завтра. А якщо ви готові побачити, що Tesla щойно зробила застарілим, натисніть на наступне відео на екрані. Ви не повірите, хто наступного разу панікує.